До війни в Ігоря Воробйова була мирна професія. Він працював охоронцем в одному із супермаркетів. Ігор народився в Криму. Через окупацію залишив рідну територію і переселився на Житомирщину. Знайшов роботу у Києві. Звідти і пішов воювати. У боях на Покровському напрямку втратив ногу.
Заходили на позицію, і F P V-дрони якраз атака була. І отримав травму, коротше, втратив ногу. двадцять два часа не могли евакуювати, тому що обстріли були, і хлопці не могли ніяк вилізти з укриття.
Чуєте, коли ви втратили ногу, які були думки?
Таке.
Життя завершено чи ні? Чи життя продовжується?
Е, була така думка зразу, да, що ну, нема ноги, кому я треба, там буду, коротше, вдома зараз таке, коротше, все, знаєте, е, що там дівчина скаже, що там, коротше, ну, жінка тоді жив. От. Е, думаю, як воно там буде далі, це ж треба десь на роботу, а хто прийме, коротше, інваліда туди-сюди. А потім, коли вже попав, привезли, коротше, в Печерську в госпіталь, і коли я побачив вже, що які хлопці туди привозять, от, то я зрозумів, що я щас, щасливчик.